Мене звуть Вадим Ланюк, я сьогодні хочу поговорити про інформаційні ризики, чому їх варто оцінювати по-іншому. Зараз, особливо в період війни, ми розуміємо, що інформація стала також зброєю. Інформація стала зброєю, і я не знаю, як ви, а я от коли думаю над тим, що таке ж інформація, яке перше слово у мене зараз асоціюється, от коли я думаю про інформацію, перше слово – це ІПСО. Воно зараз всюди. Тобто, якщо хтось хоче щось закинути в ринок чи в будь-яку аудиторію, тобто ІПСО всюди. Нам правда, яка комусь не подобається, стає ІПСО. ІПСО, яке подобається всім, чомусь стає правдою, на жаль, і це наше життя, в якому ми зараз живемо. Те саме стосується фактично і бізнесу. Ми не дуже завжди задумуємось, можливо, про те, що для бізнесу, приймаючи рішення, потрібно врахувати дуже багато факторів і дуже багато інформаційних ризиків. Тобто репутаційні ризики. Наприклад, співпрацюючи з партнером, у якого погана репутація, ти так само наражаєш на небезпеку і себе. Договірні ризики. Щось не врахував при підписанні договору, наразив на небезпеку себе так само. Тобто ми маємо комплексно підходити до будь-якої інформації, до будь-яких інформаційних ризиків. Не можна просто взяти, а я врахував ось це, а це враховувати не буду. Тому що так можна дуже сильно залетіти, можна сказати. Ми в LIGA ZAKON довго працювали над тим, щоб у нас на одній платформі можна було працювати з різними бізнес-ризиками, з різними інформаційними ризиками для того, щоб приймати зважені управлінські рішення і будь-які зважені рішення, які стосуються інформації. Тобто, чи належить компанія до санкційних списків, чи не має партнер негативної репутації в медіа, чи можлива участь у судових процесах і як з цим бути. Тобто, треба врахувати все в будь-якому випадку. Сьогодні на кількох... Так, треба подружитись з клікером. Сьогодні на кількох простих кейсах хотілося б показати, як саме і що саме потрібно враховувати при будь-якій, наприклад, Животрепещуща зараз тема мобілізація і бронювання співробітників. Тобто, з одного боку, ми можемо сказати, є закон, який все чітко, чітко показує, але з іншого боку, нам потрібно розуміти і регуляторні вимоги, особливо при бронюванні. Нам потрібно розуміти покроковий алгоритм дій цього бронювання, тому що уже тільки за останніх, здається, 2 місяці цей алгоритм дій кілька разів змінився. І це все потрібно відслідковувати, цьому всьому потрібно розбиратися. Якщо ми не хочемо втрачати купу часу, ми маємо мати все це в одному місці для того, щоб швидко з цим йти по бізнесу. Ми на платформі зібрали так само, якщо говорити про це питання, мобілізацію і бронювання співробітників, ми на платформі зібрали всі законодавчі вимоги, ми зібрали всі ситуації, прописали ситуації для бізнесу, як діяти в тій чи іншій ситуації, як бачити покроковий алгоритм того ж бронювання. Попросили експертів, які дуже круто розбираються в цій темі, написати аналітику для того, щоб, зайшовши на платформу, зрозумівши, прочитавши всі документи з цього кола, чітко розуміти, я дію ось так, я захищений ось так, і судова практика, яка вже є з цього питання, каже мені ось це, я можу його обійти. Ніби просте питання, а вже скільки всього треба врахувати. Та що ж таке? Інше питання, наприклад, підготовка до судової справи. Теж, здається, просте питання, вивчи собі нормативно-правову базу і готуйся до судової справи. Але насправді все не зовсім так. Уже є існуюча судова практика, причому одне і те ж питання в судах різних там міст чи різних областей може так само розглядатися по-іншому. І нам треба врахувати саме те, як працює суддя в тій чи іншій області. Неможливо сказати, а воно все ось так буде і все. Тобто так само треба промоніторити іншу судову практику, треба знайти список подібних справ, треба знайти судові прецеденти, які вже є по цій справі. Плюс так само важливо розуміти, з ким ти судишся, тобто інформацію про контрагента, загальна інформація про компанію, структура власності цієї компанії, тому що ти можеш думати, що ти судишся з якимось дрібним ФОПом, а насправді за ним стоїть велика структура, велика корпорація, яка буде зовсім по-іншому себе поводити в суді, і ти маєш бути до цього готовим. Плюс так само знайти слабкі чи сильні місця, які треба обходити у конкурента. Якщо у нього є, наприклад, токсичний слід, Якщо він, зрозуміло, що в суді так само є як зважені причини, так і не дуже. Тобто, якщо у вашого опонента є токсичний слід, якщо він якось пов'язаний там з Російською Федерацією в суді, це теж десь врахують, і вам треба це підсвітити і показати. Теж дуже проста справа, судова практика, підготовка до судового засідання, теж треба зрозуміти, скільки всього різного і врахувати. Теж простий кейс. Підписання угоди. Ще один кейс – підписання угоди. Ми багато в бізнесі кожного дня підписуємо різних угод, але так само нам при підписанні, при кожній новій угоді треба врахувати багато ризик-факторів. Нам треба зрозуміти правове поле навколо теми угоди, яку ми підписуємо. Нам треба мати або вже готові шаблони, або нам треба їх самим зробити. Для того, щоб самим зробити, це теж велика робота і велике врахування різних ризиків. Плюс інформація про контрагента. Я розумію, що на таких заходах багато, ну, можливо, більше тих, хто прийшов щось продати тут, але так само при тому, що ви продаєте, вам треба розуміти, хто ваш контрагент, з ким ви маєте справу, тому що ну, приєднатись до нього і поділити його погану репутацію також не дуже хочеться. Ми в нашій платформі так само даємо можливість при підписанні угоди, при підготовці договору перевірити контрагента за багатьма ризик-факторами, за податковими чи фінансовими боргами, там, фінансовими показниками. Підсвічуємо судову практику і історію цього контрагента по судовій практиці. Це теж важливо знати і важливо розуміти, з ким ти підписуєш договір, навіть якщо тобі платять передплату, але все одно з ким ти підписуєш договір, це неймовірно важливо. Ми даємо можливість не тільки, скажімо так, підписати договір тут і зараз, ми даємо можливість також моніторити його, моніторити зміни в ваших контрагентах, моніторити зміни в нормативно-правовому полі, фактично вести ось всю інформацію, все, що стосується поля цього інформаційного в одному продукті. Зараз особливо важливо розуміти, з ким ти маєш справу, тому що токсичні російські сліди ще немає в нормативно-правових актах якихось там серйозних наслідків за те, що ти укладеш угоду з компанією, яка має російський слід, але я впевнений, що незабаром ці наслідки будуть. Але є репутаційні наслідки в будь-якому випадку. Коли ти підписуєш угоду з компанією, яка має російський слід, ти маєш розуміти, що ти приймаєш ці ризики і на себе в тому числі. Наша платформа LIGA360, кілька днів тому ми вийшли з великим оновленням нашої платформи. Тепер вона дійсно змінює все і вона показує зв'язки між компаніями та персонами. Тобто ти можеш чітко зрозуміти, з ким ти маєш справу, ти можеш чітко побачити, а можливо за цією компанією чи персоною стоїть хтось інший, хто має санкції. Не йди сюди. Тобто досліди все комплексно, покажи, підсвіти усе і знай усе. Тобто фактично зараз я разом з нашою платформою, напевне, хотів би закликати всіх перевіряти інформацію комплексно, розуміти всі ризики, не наражати себе на ризики там, де їх немає. Перевіряйте для того, щоб ІПСО в бізнесі не було. Так. Ой. В тому числі перевіряйте і родинні зв'язки. Тобто, коли ти працюєш з якоюсь компанією, ти можеш розуміти, що це одна людина, але теж за цією людиною стоїть дуже велика корпорація. І це треба враховувати при підписанні договору. Міжнародні зв'язки компанії також варто перевірити, тому що компанія може мати, у нас є доступ і до російських реєстрів в тому числі, і ми підсвічуємо компанії, які мають бенефіціарів і компанії, які мають так само слід російський. Ви зможете чітко побачити і зрозуміти, що компанія має російське коріння, наприклад, або компанія має власників, які російські. З такими компаніями теж не потрібно працювати. LIGA360 на сьогодні – це комплексний продукт, який надає можливість ефективно працювати з інформацією і з інформаційним полем. Тобто це єдиний продукт, це комплексна платформа, це продукт, який дає можливість оцінити ризики з усіх сторін. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, ви завжди можете підійти до нашого стенду. Ми так само хочемо ділитися цим знанням, ділитися розумінням про те, що інформацію треба оцінювати комплексно і допомагати вам бути в безпеці і вашому бізнесу так само бути в безпеці. Дякую.